Сьогодні 1 липня, і так як я і попереджала, ціна на автоцивілку збільшилась. Вона збільшилась не в одній компанії. І так, саме з сьогоднішнього дня багато компаній підняли ціну на автоцивілку. Тому, хто запитував ціну до цього дня, будьте готові до того, що вона тепер більша. Я дуже багато відео знімала про збільшення ціни. Хто слідкував за мною, той скористався, і ми оформили заздалегідь по вигіднішій ціні, тобто по меншій. Тепер у мене задача знову переглянути абсолютно всі тарифи в усіх страхових компаніях, в яких я можу оформити вам страховий поліс, знайти максимально нижчу ціну саме для вас. Коли я це все зроблю, тоді я знову зможу вам максимально швидко тут в коментарях відповідати по ціні. А поки що, кого цікавить вже вартість на сьогоднішній день та оформлення, в особисті повідомлення саме найкраще це коли ви напишете номер автомобіля або об'єм двигуна, адреса власника у техпаспорті та вік водія або власника. Це для легкових автомобілів. Для вантажних – вантажопідйомність, для автобусів – кількість місць. Та адреса власника у техпаспорті обов'язково. Слідкуйте за моєю сторіночкою, щоб не пропускати таких важливих новин, тому що це ще не кінець. Минуло півроку, і компанії масово почали піднімати ціну. До цього деякі компанії там трошки туди-сюди коригували. А тут уже масово, це не одна й не дві компанії, а багато вже компаній підняли ціну. І явно це ще буде відбуватися, це ще не кінець. Ну а для оформлення чекаю вас в особисті повідомлення.